Олександра Ломака звільнили з посади секретаря Чернігівської міської ради. Через російські обстріли на прикордонні загинули поліцейський і пенсіонер, а також поранило підлітка. Обласна рада ліквідувала обласний центр МСЕК. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Олександра Ломака звільнили з посади секретаря Чернігівської міської ради. Таке рішення ухвалили на сесії міськради 20 грудня. Для проведення таємного голосування депутати затвердили лічильну комісію, яка контролювала цей процес. Загалом голосували 29 з 31 присутнього депутата, 27 за, 2 проти. Ломако сказав, що він залишається депутатом Чернігівської міської ради. Заяву про звільнення з посади секретаря міськради він написав 7 грудня, опублікував її у своїх соцмережах. Причиною назвав тиск чиновників з військових адміністрацій та Офісу президента.
Так, вони взяли місто в облогу. І я цю облогу маю зняти. Якщо ціна моя посада, я цю ціну заплачу. Сьогодні. Я говорив і повторю, для мене життя міста важливіше за будь-які посади.
Нагадаю, Олександр Ломако став секретарем Чернігівської міської ради у 2020 році. 2 лютого 2023 року він почав виконувати обов'язки міського голови після відсторонення Владислава Атрошенка за рішенням суду. Цю справу Атрошенко називав політичною. Менш ніж за тиждень після того, як Ломако обійняв цю посаду, у місті утворили військову адміністрацію. Її очолив Дмитро Брижинський. Чиновники неодноразово конфліктували. Після провалу голосування за нового секретаря депутати Чернігівської міськради уповноважили заступника міського голови Віктора Геращенка на виконання адміністративно-управлінських, організаційно-розпорядчих та інших функцій з питань поточної діяльності виконавчих органів міськради з правом підпису організаційно-розпорядчих та фінансово-господарських документів. Про це повідомила кореспондентка Суспільного, яка була присутня на сесії міськради 20 грудня. Загалом у цьому питанні «за» проголосували 22 депутати. Це мінімальна необхідна кількість. Як ідеться у проєкті рішення, Геращенка призначили на цю посаду до обрання нового секретаря. Перед цим депутати таємним голосуванням не змогли обрати Наталію Хольченкову з фракції «Рідний дім» новим секретарем Чернігівської міськради. Лічильну комісію для голосування депутати змогли затвердити з другої спроби. За призначення Хольченкової на цю посаду проголосували 19 депутатів, проти 3, один бюлетень визнали недійсним.
У Новгороді-Сіверському попрощалися з 41-річним майором поліції Сергієм Хавлуком. Він помер у лікарні від важких поранень, яких зазнав під час служби через атаку російського безпілотника 18 грудня. Провести поліцейського в останню путь на центральну площу Новгорода-Сіверського прийшли кілька сотень людей. Відспівали чоловіка у Спасо-Преображенському соборі, поховали на місцевому кладовищі. У нього залишились троє дітей, дружина та батьки. У Семенівці під час обстрілу 17 грудня загинув 74-річний чоловік. Він ховався у підвалі, але російський снаряд влучив в його будинок, а один з осколків поцілив йому у голову, розповів виконувач обов'язків начальника Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. За словами начальника відділу архітектури та ЖКГ Семенівської громади Геннадія Полюховича, загалом внаслідок обстрілу пошкоджено з десяток приватних будинків та двоповерхівка. Як сказав Селіверстов, у грудні кількість обстрілів Семенівки зросла вдвічі порівняно з двома попередніми місяцями. 18 грудня під час обстрілу міста Семенівка поранень зазнав 16-річний хлопець. Йому у стегно влучив осколок. Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 100 приходів по 21 населеному пункту у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з артилерії, мінометів та безпілотників. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Бійці Чернігівського прикордонного загону знищили російський FPV-дрон, яким керували через оптоволоконний кабель. Про це повідомила Державна прикордонна служба України на своєму сайті. Такий тип керування росіяни використали, аби обійти українські системи радіоелектронної боротьби. Прикордонники збили дрон зі стрілецької зброї, і він залишився майже неушкодженим. Зі збитим FPV-дроном працювали сапери, тепер його вивчають фахівці. Один із бійців, який збив дрон, сказав, що це новий карбоновий дрон, і такого він ще не бачив. По тривозі виїжджають на місце та знищують ворожі ДРГ. Так проходять тренування резервних підрозділів ОТУ «Сіверськ» на Чернігівщині. Такі відпрацювання у військовослужбовців відбуваються щонайменше раз на тиждень. Про це Суспільному розповів командир протидесантного резерву з позивним «Добрий».
Мотивація зараз яка? Вигнати ворога з нашої країни поскоріше, щоб наші побратими повернулися додому. Оце одна мотивація. І щоб наші сім'ї були завжди в захисті, а не спали вдома і не переживали, що там ракета впаде чи що ще.
Депутати Чернігівської обласної ради на сесії 16 грудня проголосували за припинення юридичної особи обласного центру медико-соціальної експертизи. За це рішення проголосували 45 обранців. Нагадаємо, наприкінці жовтня цього року очільник Чернігівського обласного центру медико-соціальної експертизи Богдан Павлюк прокоментував ліквідацію МСЕК в Україні та рішення Міністерства охорони здоров'я не залучати старих очільників до роботи в оновленій системі лікарських комісій. За його словами, він готовий піти, якщо не потрібен.
Богдан Павлюк очолював обласний МСЕК з 2020 року. Лікар сказав, що випадків недоброчесності серед його підлеглих немає. Герой України та генеральний директор ТОВ «Земля і воля» Леонід Яковишин звинуватив народного депутата за 210-м округом на Чернігівщині від групи «Довіра» Бориса Приходька у підготовці рейдерського захоплення аграрного підприємства. За його словами, рейдерське захоплення ТОВ «Земля і воля» може відбуватися через арешт рахунків, техніки та елеваторів, що може повністю паралізувати роботу господарства. Борис Приходько на своїй фейсбук-сторінці звинувачення Яковишина назвав безпідставними і зазначив, що звертатиметься до суду, аби захистити свою честь і гідність. Депутати Чернігівської облради на сесії 16 грудня проголосували за звернення до президента України Володимира Зеленського щодо ймовірного рейдерського захоплення ТОВ «Земля і воля». У порядок денний це звернення вніс депутат від «Рідного дому» Василь Нестерук, який є першим заступником гендиректора цього підприємства. Але згодом низка депутатів Чернігівської облради заявила про відкликання голосів під зверненням. У заяві йдеться, що звернення внесли на розгляд депутатів з голосу. Його текст не надали депутатам для ознайомлення, а після закриття засідання не поінформували про зміст ухваленого рішення. Голова облради Олена Дмитренко у коментарі Суспільному сказала, що коли сесія закрита, процедура відкликання голосів за регламентом не передбачена. Геннадія Широкана, якого поліція називає смотрящим за Черніговом, звільнили з СІЗО і відправили під цілодобовий домашній арешт. Таке рішення 16 грудня ухвалила суддя Деснянського районного суду міста Чернігова Людмила Самусь. Про зміну запобіжного заходу клопотав адвокат Широкана. Нагадаю, Геннадія Широкана затримали у червні 2023 року в Чернігові. Йому та ще чотирьом учасникам справи оголосили підозри за статтею «Встановлення або поширення злочинного впливу» та за статтею «Вимагання». Підозрюваним загрожує від 7 до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Під час одного із судових засідань Широкан сказав, що він не смотрящий, а волонтер. Це не дорога, це знущання живих людей. Так місцеві жителі коментують стан дороги між селами Вишневе, Бурівка та Тупичів Чернігівського району. У лютому-березні 2022 року ці села були в російській окупації, через них проїжджали тисячі одиниць важкої військової техніки. Після цього асфальт почав руйнуватися. Голова Тупичівської громади Лариса Шовкова розповіла, через такий стан дороги виникають проблеми із підвозом продуктів, дітей до школи та садочка, вчасним доїздом швидкої та рятувальників. Громада зверталася до обласного управління капітального будівництва, обласної військової адміністрації, служби відновлення та розвитку інфраструктури в Чернігівській області, Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Але, за словами голови громади, ніякого результату це не дало.
Їжджу кожен день. Це не дорога, це издевательство над живими людьми.
Такі ями, що я не знаю, як ця машина видержує, їздивши.
На кожний метр три ями.
Их просто объехать невозможно.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.